Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3982 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 141 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 20, 13, 11, 21, 7. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8914 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 64, 56, 13, 7, 32, 20, 73, 58, 5, 25, 23, 9, 22, 69, 39, 62, 79, 54, 60, 24. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7767 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 5, 3, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 3, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!